Як часто ви маєте можливість бачити і як відпустка там на ваші стосунки впливає?
Люди не дуже усвідомлюють, ну і я до, до кінця не дуже усвідомлюю, як працює військо. Ну, тобто це окрема організація, яка має певну свою роботу. І очевидно, що е, є правила, і гарні командири в гарних підрозділах е, цих правил дотримуються. Я знаю чимало, е, попри те, що я е, Юрина дружина, ми ще займаємося з моєю партнеркою рекрутингом. І, власне, от ми вибрали багато бригад, які ставляться до цього з усією відповідальністю. Їхні солдати ходять у відпустку тридцять днів на рік і, і абсолютно вільно можуть це робити по закону. Але так працює не скрізь. І, на жаль, не тільки через поганих командирів, а ще й через відсутність людей. Ну, тобто, я, звісно, всі мають право на відпустку.
Мгм.
Ну, коротше, це таке, знаєте, більше філософське питання.
Мгм.
І я розумію, з одного боку, обурення людей, а з іншого боку, не розумію обурення людей. Тому